Вітаю. Вчора головною подією політичного життя в Києві був візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. Візит, який, як завжди, останнім часом, в час війни, не анонсувався. Проте цей візит потребує і заслуговує на те, щоб сказати про нього принаймні декілька слів і зробити кілька висновків. Отже, що було? Прибув Остін з одноденним візитом і, як очікувано, провів декілька зустрічей на найвищому рівні, що було неочікувано і важливо, і до цього повернемося пізніше, це публічний виступ міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Ллойд Остін приїжджав до Києва вже в четвертий раз в якості міністра оборони. І, скоріш за все, цей візит буде останнім в такій його якості, оскільки вибори наближаються, а після виборів в січні, на початку наступного року, відбудеться передача влади і зміна уряду Сполучених Штатів Америки. Важливо подивитись на те, з чим приїхав Остін і в якому середовищі цей візит відбувався. Ми знаємо не так багато про те, що обговорювалося в ході візиту. Була зустріч з президентом Зеленським, зрозуміло, і була зустріч з міністром оборони, а також з командувачем Сирським. Про що йшлося? Про е, це також були повідомлення офіційні і коментарі в пресі, їх було досить багато, тому <clears throat> не будемо на цьому детально зупинятися, лише кілька слів. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки заявив під час візиту про новий пакет допомоги. Це пакет, який має обсяг чотириста мільйонів, так звана президентська допомога в рамках повноважень президента Сполучених Штатів Америки. В цей пакет увійшли боєприпаси, техніка, зокрема бронетранспортери, міномети, а також озброєння і засоби протиповітряної оборони. Слід сказати, що не так давно, минулого тижня, Сполучені Штати оголосили про інший пакет вартістю понад триста мільйонів доларів, отже, це додаткова допомога. Більше того, вже після <clears throat> закінчення зустрічі з міністром оборони Сполучених Штатів Америки президент Зеленський заявив про те, що очікується ще додатковий пакет допомоги з боку Сполучених Штатів Америки на вісімсот мільйонів доларів на українські безпілотники. Готується окремий пакет, сказав Зеленський, фінансування на виробництво українських дронів вісімсот мільйонів доларів.
Велика сума, значні зусилля, продовження підтримки. Слід сказати, що кожна така подія, кожне повідомлення про допомогу, звичайно, з боку України відзначається словами подяки, вдячності, і ця вся допомога негайно йде на фронт, до наших Збройних сил. Так само про допомогу та її використання йшлося під час зустрічі міністра оборони США Остіна з міністром оборони України та командувачем Збройних сил України генералом Сирським. Звичайно, військові між собою говорили про більш конкретні речі, що, коли, де, куди потрібно, як використовувати. Цікаво також, що потрапила в пресу, я, правда, не бачив в нашій пресі, але бачив в американській, повідомлення про те, що Остін зробив окремий наголос на важливості утримання території, захопленої Збройними силами України на території Росії, в Курській області. Це важливо. Важливо також, що міністр оборони США відзначив зусилля, які увінчалися успіхом, зусилля Збройних сил України про відбиттю ворога від Покровська. Отже, різні аспекти, які, зрозуміло, під час візиту оборон, міністра оборони точилися і йшлися навколо питань оборони, навколо питань Збройних сил України. Зрозуміло також, хоча не всім і не завжди це зрозуміло, що не було і не повинно було бути жодних коментарів відносно плану перемоги, який президент Зеленський представив раніше в Сполучених Штатах Америки, а також в столицях європейських держав. Це компетенція глав держав. І очевидно, що під час візиту минулого тижня президент Сполучених Штатів Америки Байден до Берліну обговорював пропозиції президента України щодо плану перемоги із своїми колегами з Великої Британії, Франції та Німеччини. Ми розуміємо одне, що швидкої реакції на українські пропозиції не варто було очікувати. Це питання, які потребують глибокої проробки. І ми розуміємо інше, що всі ці елементи плану, запропоновані президентом Зеленським, матимуть успіх і приведуть до перемоги тільки тоді, коли вони будуть прийняті разом в комплексі. Бо по окремих напрямках допомога надається, доходить до Збройних сил України. І, власне кажучи, візит Остіна це і підтвердив в черговий раз. Тому будемо сподіватися, що так буде продовжуватись і далі. Контекст.
в якому відбувався цей візит. Я вже сказав, що це, мабуть, останній візит високої посадової особи Сполучених Штатів Америки перед виборами, які відбудуться вже за два тижні в Сполучених Штатах Америки. Крім того, контекст, і про те теж уже згадувалось, це оголошений президентом Зеленським план перемоги. Крім того, контекст – це візит президента Байдена до Берліна і зустріч з його європейськими колегами. Отже, в центрі цього візиту було не тільки продовження співпраці, але і розставлення певних акцентів в нових рамках, в нових умовах, які визначаються загальнополітичними подіями в Сполучених Штатах Америки і в Європі. Тому, мені здається, на, на набагато більш серйозну увагу заслуговує виступ, публічний виступ міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна, з яким він вчора звернувся в приміщенні Дипломатичної академії України до, власне кажучи, до українського народу. Але не тільки. І прикро, можливо, це сталося через те, що виступ відбувався в кінці дня, але в нашій пресі, в нашій, на наших сайтах не так багато коментарів, як варто було б очікувати. Бо виступ дійсно глибокий і дійсно важливий. Це виступ не про те, скільки танків, БТРів чи літаків треба дати Україні. І не про те, скільки ще боєприпасів треба поставити із Сполучених Штатів Америки, з Європи на поле бою. Це виступ про більш глибокі речі і про філософію тих подій, які відбуваються. Що ж саме, які глибокі події і які сигнали? Сигналів треба розрізняти, як завжди, декілька. По-перше, звернення до народу України, і про це я вже згадав, <clears throat> це відзначення стійкості і мужності і Збройних сил України, і всіх українців. По-друге, це сигнал європейцям. Остін високо оцінив ту підтримку, яка надається з боку країн Європи, наших союзників, Україні під час війни. Він назвав навіть цифри – п'ятдесят один мільярд доларів. Такою сумою оцінюється надана з початку повномасштабної агресії допомога з боку європейських країн нашій державі. <clears throat> Тобто цей виступ спрямований також до американців, які представляють керівництво республіканської партії. Республіканці, окремі з них, під час виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки не так рідко скаржаться на те, що Америка багато витрачає на підтримку України, що війна в Україні коштує американським платникам податків дуже дорого, що в Сполучених Штатах Америки є внутрішні безпекові проблеми, які також потребують коштів. Остін чітко відповів на ці закиди, на ці сумніви, які, і він сказав, що да, безпека коштує багато, але ще більше б коштувала поразка, ще більше б коштувало б, якби Америка відійшла від свого шляху і не підтримувала Україну так, як це слід. Якби впала Україна, впала б вся Європа, в черговий раз сказав публічно Остін. Я ще звернув увагу на те, що в цьому виступі досить багато, відносно і абсолютно багато разів згадував американський міністр оборони прізвище Путіна. Отже, цей виступ був звернутий до Путіна. І головна теза в цьому, головний меседж, що Путін дуже сильно помиляється, якщо він вважає, що він сильніший. Росія не має сили. Сильний той, хто має правду, хто бореться за демократію і свободу. А це Україна. І в цій боротьбі Україну завжди будуть підтримувати Сполучені Штати Америки, цивілізований світ і вся демократія. Мабуть, вперше на такому рівні і публічно також міністр оборони Сполучених Штатів Америки сказав, що у цій війні Захід воює проти Росії, Кореї і Ірану. Отже, набуває це протистояння не тільки двостороннього змісту, але і глобального. Це ті положення, ті елементи і ті сигнали, на які варто звернути увагу в цьому виступі під час візиту Ллойда Остіна. Підсумовуючи, я б хотів сказати, що, мабуть, нам, особливо зараз, на третьому році війни, треба менше уваги приділяти сумам, пакетам, кількості одиниць, штук, тонн і так далі, поставленого чи не поставленого обладнання. Треба менше говорити про е, кількість і обсяги допомоги, грантів або кредитів, які надаються Україні, і більше говорити про те, як ми все це використовуємо, яка ефективність, яка віддача допомоги військової, допомоги фінансової, допомоги у е, завантаженні і перезавантаженні нашого військово-промислового комплексу. Ну і, звичайно, звертаючись до всіх українців, Ллойд Остін сказав, що Україна стикнеться зі складними викликами в найближчі дні. Це так, ми про це знаємо. Але він запевнив, що в цих викликах Україна не буде одна. Сполучені Штати Америки будуть поряд з нами, наші європейські союзники будуть поряд з нами, перемога буде за нами. Дякую.